І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні я зібрала декілька орхідей. Ні, не для поливу. Сьогодні я вам буду показувати результати зовсім недавно пересаджених орхідей. Деякі з них були пересаджені разом з вами, тому що я показувала пересадки цих орхідей на каналі. Ну і, відповідно, були також пересаджені орхідеї за кадром, тому що колекція у мене велика, орхідей на пересадку було багато, всього на каналі не покажеш, тому що один і той самий контент вам буде постійно ем, неприємно переглядати, він вам просто набридне. Тому е, найцікавіші пересадки цікавих таких сортів е, я вам, звісно, показую, ну а все решта я пересаджую за кадром. Після кожного, друзі, поливу я відбирала по декілька орхідей, я оцінювала їхній стан, звертала увагу на те, щоб їхня коренева система була в активному рості. Ну і при першій же нагоді пересаджувала такі орхідеї. Звісно, хто, можливо, вперше на моєму каналі і саме натрапить на це відео, вони подумають, що це цілком домашні орхідеї, їм вже по декілька років, і тому вони ось такі просто неймовірно е, великі, міцні. Але е, всі ті, хто активно слідкує за моєю творчістю, переглядає кожне відео, той, можливо, вже навіть може впізнати по листочках деякі орхідеї. І саме ви, друзі, знаєте, що донедавна ці ще орхідеї росли у звичайних магазинних посадках, у магазинних ґрунтах, у магазинних горщиках. І вже потім, коли ми зробили для них цілком вже домашні посадки, вони мають ось такий неймовірний вигляд. Звісно, друзі, щоб досягти ось такого результату, потрібно, щоб пройшло трошки часу і щоб за цей час ми встигли створити для наших орхідей хороші умови для їхнього росту та розвитку, вчасно робили їм поливи, вчасно давали їм добрива. Звісно, їм потрібен час на те, щоб вони адаптувалися до наших домашніх умов. У когось на це йде рік, у когось на це йде два роки часу, у когось орхідеї адаптуються дуже швидко, вже через два-три місяці можуть їх, звісно, пересаджувати. Плюс все ще залежить від сорту і від самого стану орхідеї, в якому вона перебувала на момент покупки, чи вам її подарували, чи, можливо, ви самі її придбали, неважливо, але для кожної нової орхідеї, яка потрапляє до вашого будинку, потрібен час на адаптацію. З моїми, друзі, орхідеями все відбувається так само. Звісно, комусь із цих орхідей рік, але все одно вони росли і адаптувалися у магазинних ґрунтах. Я ніколи їх одразу після покупки не пересаджую. Ніколи, ви знаєте, я Не пересаджую орхідеї, коли вони квітнуть одразу після покупки, тому що я знаю дівчат, які, наприклад, купують орхідеї поштою, в магазинах, якщо їм дарують ці орхідеї, вони одразу пересаджують їх із магазинних посадок одразу у домашні посадки. Я так, ну, такий метод не практикую. Я даю орхідеям час на адаптацію, і коли приходить той момент, коли я бачу, що кореневій системі тісно вже у магазинних ось цих горщиках пластикових, але коренева система гарно пішла в активний ріст, звісно, я таку орхідею буду пересаджувати. Або якщо у орхідей достатньо місця у цих ще магазинних горщиках, я залишаю її ще на деякий час, нехай ця коренева система ще краще там наросте, і таку орхідею я відставляю до наступного разу. Якщо я не встигла пересадити або не захотіла з якихось причин пересадити цю орхідею а, зараз, восени, то я пересаджу її навесні, тому що місця для того, щоб коренева система росла та розвивалася в цьому горщику, ще достатньо. Тож, друзі, давайте почнемо з огляду ось цієї красунечки. Це орхідея у мене Пініф. Ось така просто неймовірна листова розеточка, ось такі великі листочки. Обрала я для цього красення ось такий красивий матовий горщик. Це у мене новиночка. У такий горщик я пересаджувала вперше, але коренева система цього красення, нашого пініфа, була просто неймовірна. Горщик вже навіть той магазинний деформувався, був від того, що корінчиків було дуже багато. Ось, ось тут я підписала, що це пініф, тому що я потім забуваю, ну, якщо одразу не підпишу, я потім забуваю, хто де хто. Ось, бачите, всі корінчики ми можемо бачити. На низ, ну, погано буде видно, але на низ я ставила керамзит, ось тут гарно видно. Ну і, відповідно, потім у мене йшла кора, трошки моху в посадку і всередину, і трошки моху у мене йшло наверх. Ось так виглядає наша посадка. Я навіть бачила, ну, на це не звертайте увагу, з, так, з цим я, ну, з такою плямкою я і придбала цю орхідею, і вона вже навіть двічі квітла в моїх домашніх умовах, тому це не страшно. Ось після пересадки у орхідеї одразу пішов в активний ріст молоденький корінь від шиї. Плюс також у неї росте молоденький листочок, стоїть вона у мене на підвіконні у вітальній кімнаті. І ось така краса. Уявіть собі, друзі, із пластикового дванадцятого горщика одразу орхідея відправилася у такий велетенський просто горщик. Дуже класний.
Звісно, ця посадка буде служити цій орхідеї дуже довго, тому що ви самі бачите міцні шматочки кори, ґрунти хороші, якісні, тому, я думаю, після хорошої адаптації орхідея просто буде шаленою <laughs> швидкістю заповнювати своїми корінчиками цю посадку і стане з роками ще міцнішою, і, відповідно, цю міць всю і всі сили вона буде направляти у класне, пишне цвітіння. Ну і так як у нас орхідей багато, я зібрала, щоб вам показати, тому що вони всі дуже гарні. Звісно, таким дивом можна пишатися і показувати вам. Це, друзі, мій пірат Пікоті. Звичайний не метелик, хоча є у мене і метелик також, але він, друзі, зараз не квітне. Ось корінчик в активному рості. Він, бачите, як цікаво, обіймає шматочок кори. Ось так. Я вам говорила, мабуть, і в попередньому відео, що вони дуже люблять ось проростати у ці щілинки, які є у корі. Вони потім, ну, не можна відірвати корінчик від шматочка кори. Ось така посадка, закрита система. Так, поставила сюди, бо там, бачу, засвічує і нічого не можна розгледіти. Так от, як завжди, дренажний рівень у нас керамзит. Потім я ставила орхідею, засипала це все корою, трошки додала кори із його попередньої посадки, тому що вона була хороша, якісна. А ви знаєте, що якщо шматочки хороші, я постійно їх додаю і до нової посадки також. І тим самим я повертаю ту хорошу мікрофлору в горщик, у який орхідея росла до пересадки. Ось погляньте, корінчик в активному рості. Обожнюю, друзі, просто спостерігати за їхнім активним ростом і розвитком у посадці. Запропонувала я для цієї орхідеї закриту систему із тих причин, що він постійно у мене дуже швидко просихав. Постійно за ним потрібно було пильнувати і доливати йому водички. Якщо інші орхідеї не потрібно було ще поливати, то піратик вже був давно сухеньким і йому постійно було а, потрібно доливати водички. Тому саме із цих причин я вирішила посадити його у закриту систему. Звісно, друзі, як і для всіх посадок, які у мене виконані у закриту систему, я буду наливати водички сантиметр півтора у дренажний рівень і залишати її у цьому рівні. Потім ви знаєте, як все це відбувається. У нас намокає керамзит, підтягує водичку доверху, відповідно, будуть зволожуватися корінчики, від корінчиків будуть, також буде підтягувати вологу кора та мох. Ну і таким чином у нас буде триматися волога у середині посадки. Ось так він зараз виглядає після пересадки. Такий неймовірний красень. Думаю, за цей час він швидко а, прийме посадку, адаптується до неї ще краще, ну і вже потішить нас найближчим часом новеньким цвітоносиком. Неважливо, буде він новенький із пазухи, чи з'явиться він, можливо, на своїх зрізаних цвітоносиках, тому що їх у цієї орхідеї аж два. Але погляньте, яка неймовірна краса. Ну і коли вже, друзі, пішла мова про закриту систему, я вам хочу показати ще одну красунечку. Звісно, це моя кам'яна троянда. Колись я її купила із домашньої колекції, вона була дуже слабенька. Це була така собі оціночка, напівреанімашка, а зараз це такий неймовірний монстрик мій, який шалено просто квітнув літнім цвітінням. Це цвітіння ви могли бачити на моєму каналі, тому що я неодноразово її показувала. Росла вона у мене, друзі, у подвійному горщику. Він їй дуже подобався, вона там дуже наростила хорошу кореневу систему. Зараз вам покажу. Але я зрозуміла, що цей горщик їй вже затісний, і, звісно, я також захотіла пересадити цю орхідею у закриту систему. Все те ж саме, як і у попередніх орхідей, які посаджені у закриту систему. Бачите, керамзит, кора, трошки моху, ну і <laughs> все як завжди. Ось така неймовірна у мене чарівна красунечка. Також у неї зараз листочок в активному рості. Ну, думаю, що ця нова посадка і ця закрита система їй буде до вподоби, тому що ось ця кам'яна троянда також любить дуже попити. Ну, погляньте, друзі, листова розеточка хороша, корінчиків також достатньо, тому, відповідно, вона і воду поглинає швидше, ніж ті орхідеї, у яких все навпаки, у яких листова розеточка слабенька, у яких коренева система трошки також слабша всередині горщика, ніж у інших. Відповідно, такі орхідеї вологу будуть поглинати набагато повільніше. А є, друзі, ще також орхідеї, які були посаджені у подвійні горщики. Також це у мене тут, друзі, орхідея Секрет Віолет, яка у моїй колекції зовсім недавно. Але листова розеточка просто також величезна. З того горщика, в якому вона росла магазинному, вона постійно вже ем, перехилялася, і я боялася, що вона десь впаде і зламає собі всі листочки. Так от, пересадила я її у подвійний горщик, і погляньте, які вона нам зараз показує результати. Ось це вже корінчик з'явився після пересадки. Ось він, який красивий. Ось ці, друзі, також з'явилися зовсім недавно. А це означає, що посадка у нас вдала, і ця орхідея її з радістю прийняла. І тут, друзі, до речі, у нас також ось такий вже немаленький корінчик, який я ось так і шматочками кори, і ось такою ракушечкою трошки його притиснула, щоб він направив свій ріст всередину ґрунту, щоб він не ріс над ґрунтом і не був повітряним. А ось так, друзі, виглядають корінчики вже всередині посадки. Вони в активному рості. Бачите, куди бірочка впала? Ну, але нічого. Ось так. Внизу також є корінчики в активному рості. І ось саме, друзі, вже такі орхідеї, ви знаєте, які вже показують хороші результати у нових посадках, у яких з'являються новенькі корінчики. І навіть якщо нема новеньких корінчиків від шиї, але я бачу активний ріст всередині горщика, я вже потихеньку буду підживлювати азотним добривом. Так, вони ще краще будуть і швидше нарощувати свої корінчики та листочки у нових посадках. Ну, а цю красунечку ми пересаджували разом з вами вже на каналі. Це наш красивий метелик Magic Art, пам'ятаєте, якого мені подарувала моя подружка Надюша. Вона квітла вже у мене в домашньому цвітінні, у моїх домашніх умовах. Літнє цвітіння було дуже красиве, вона постійно дорощувала свої, свій цвітоносик, постійно дорощувала новенькі бутони. Ось така посадка у нас вийшла. Бачите, як з часом кожен шматочок лягає на своє місце. Відповідно, посадка трошки просідає і все виглядає дуже гарно та акуратно. Ось так виглядають корінчики. Ще, можливо, пройде два-три дні, і я її буду знову поливати. Поливаю я, друзі, ось такі новенькі посадки методом замочування на декілька хвилин. Наливаю їм приблизно водички ось так, відповідно, де найбільше корінчиків, ну, до середини горщика. Залишаю на декілька хвилин, потім всю водичку зливаю і повертаю орхідею на своє місце. Давайте подивимося, чи нема активних корінчиків від шиї. Один вже бачу. Ось він, друзі.
Бачите? Ну і ці корінчики також в активному рості, з якими ми садили цю орхідею. Це також був новенький приріст по корінчиках. Зараз я їх турбувати не буду, але орхідеї все сподобалось. Ну і, звісно, я також задоволена, що пересадка пройшла успішно. Наступний полив я буду робити із чистою водичкою, ну а потім вже наступний я буду робити із азотним добривом. Це вже буду я спостерігати по динаміці розвитку цієї орхідеї. Ну і в такому ж самому горщику, як була у нас попередня орхідея, це моя фіолетова великоквіткова така орхідея, поки що без назви. Колись я її рятувала, нарощувала їй кореневу систему та листочки. Ось така вона у мене зараз красива, ось такий має чудовий вигляд. Корінчик на момент посадки був маленький, зараз він вже активно направив свій ріст всередину ґрунту. І також я помітила, що у даної орхідеї з'явився молоденький листочок там всередині. І це також означає, що орхідеї пересадка сподобалась, їй сподобались ті ґрунти, які ми їй запропонували, також сподобався горщик, ну і відповідно вона нам віддячує, показуючи хороші результати. І ще одного красення хочу вам показати. Показувала я вам також його у попередньому огляді, але е, ну, це просто моє диво, це моя гордість. Ви знаєте, що я його купувала дуже слабкеньким. Це була діточка, колись я її купувала за смішні просто гроші. В той момент оцінка ось так коштувала, плюс, повторюсь, це була діточка не з дуже хорошою кореневою системою. Він був дуже-дуже маленький, це можна побачити по ось цих маленьких нижніх листочках. А зараз, якщо ми порівняємо із моїми домашніми, уявіть собі розмір цих листочків. Він а, зараз на вигляд, квітнув він вже у моїх домашніх умовах вдруге, на два цвітоносики. Пересадила я його, друзі, квітучим. Він квітнув дуже довгий час, але постійно, так як він стояв у мене на стелажі, він постійно також хотів вже впасти, тому що ну, горщик, в який він був посаджений, відповідно, я підбирала на той момент під його кореневу систему. Корінчики були на момент даної пересадки вже хороші, плюс до всього листочки також чималенькі, і плюс ще до цього всього два цвітоносики, які також ось так звисали вперед і, відповідно, переважували цей горщик. І я постійно переживала, щоб мій сезамчик не впав і не зламав собі свої ось такі красиві листочки, які я йому нарощувала, про які я дбала, щоб потім в результаті отримати ось таку красу. Ну, і не дивлячись на те, що я пересадила його квітучим, він ось так класно адаптувався до ось цієї посадки. І погляньте, ось тут корінчик в активному рості. Я так за ними люблю спостерігати, знаєте, спочатку їх не видно, не видно, а потім раз і бачиш їхні ось ці неймовірні кінчики в активному рості. Ось такий мій красень сезам. Це не ред сезам, це звичайний такий білий сезам, але він набагато більше. Я вже, мабуть, говорила у попередніх відео, що він набагато мені подобається, ніж ред сезам. Хоча за ред сезамом ганяються більшість орхоманів, у нього також хороша листова розеточка. Ред сезам у мене є також, колись я його виграла в лотерею. Тому ось такий мій сезамчик має вигляд на даний момент. І кого ж я вам, друзі, ще не показала, а це я вам не показала ось цю красунечку, також вона посаджена у подвійний горщик. Це взагалі, друзі, недавня покупка, вірніше, недавній подарунок. Ось її назва Джулі. Назва була пробита на горщику. Дуже гарно вона квітне, такі красиві ніжні рожеві квіти. Я вам показувала і розказувала, що я дуже хочу її пересадити, тому що корінчиків було дуже багато в активному рості як всередині посадки, так і зверху. Із старих корінчиків розкуклювалося дуже багато молоденьких корінчиків, вони всі були в активному рості, тому я хотіла якнайшвидше дати волю цим корінчикам і підібрати більший горщик. Я думала, що ця орхідея поміститься у мене у такий горщик або у ось такий. Але, друзі, після того, коли я її дістала із магазинної посадки, я ледь-ледь підібрала їй підходящий горщик. І ним виявився ось такий подвійний. Я вам вийняла її із додаткового кашпо, щоб показати її кореневу красиву систему. Пересадка просто була ідентичною. Грунти я використовувала ті ж самі. На низ керамзит, потім кора, мох. Ну, ви можете, в принципі, бачити це самі. Ви знаєте, що раніше мої орхідеї всі були посаджені у подвійні горщики. Вони нічим не гірші, я їх просто обожнюю. Просто інколи душа вимагає експериментів і мені хочеться чогось новенького. Думаю, друзі, ви помітили, що поки ще у нас стоять теплі дні, я залишаю, як і під час літніх поливів, у ось цьому нашому внутрішньому кашпо водичку, а вже коли у нас настануть холоди, ближче до зими, то я після поливів всю водичку буду зливати, і тут у нас буде пусто. Тому звертайте на це увагу, в різні періоди ми поливаємо наші орхідеї по-різному. Відповідно, коли у нас літо, то у нас поливи часті із залишанням водички у дренажних рівнях. Неважливо, чи це закрита система, чи це класика, чи це у нас закрита система. А вже коли у нас наближається той час, коли у нас, відповідно, холодніше, то всю водичку зливаємо як із закритих систем, так і з подвійних горщиків, і даємо час на те, щоб гарно просихала у нас посадка всередині горщика. Все, друзі, показала вам всіх цих красунь, розповіла, показала вам їхні посадки, що вони нічим не відрізняються від тих, які ми виконуємо разом з вами на каналі. Вже навіть сонечко перейшло на, це, на цю сторону. Бачите, пішла я розставляти їх на свої місця і далі займатися своїми справами. Якщо залишилися якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. А вам, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей і, звісно ж, пишного від них цвітіння. До нових зустрічей на моєму каналі і побачимось!